У ці дві машини швидкої допомоги перенесли чоловіків, яких дістали з каналізаційного люка. Вони були непритомні. Сталося це на перехресті вулиць Батюка та Широкої, поруч з ринком, близько 9 години ранку, розповідає місцевий житель Роман.
Спочатку скорая приїхала, тоді пожежники приїхали. Доставали. Двох мужчин достали, вони у скорой вони. В одної і в другій. Ну, нічого не скажу, бо я ж далеко стояв.
Дивлюся, тут машина з'явилася. Я так дивився, під'їхали МЧСники, міліція. Ну, тут під'їхали, видно, витягли його і в цю машину в скору завезли. Видно, що він був такий неживий, може, чи без свідомості.
В обох чоловіків констатували смерть, говорить Олександр Марченко, медичний технік екстреної допомоги.
І в даних особ в карманах не було ніяких документів, ні паспорта, ніяких ні посвідчень у них не було. Вони в цивільній одежі були, тільки ключі з брелком від автомобіля і все. І, ну, там і табак, цигарки, і все, і більш такого нічого не було.
Як повідомили на сторінці у Фейсбук Охтирської міської ради, двоє чоловіків 1971 та 1961 років народження виконували сантехнічні роботи й заміни змішувача в офісі приватної компанії. Щоб перекрити воду, один з них спустився в каналізаційний колодязь, де за кілька хвилин втратив свідомість. Колега спустився на допомогу, але теж знепритомнів. Медики впродовж години проводили реанімаційні заходи, але врятувати чоловіків не змогли. Причиною нещасного випадку могла бути наявність в колодязі отруйних газів, говорить Олександр Давидов, головний інженер ТОВ «Водоторгприладу». Це підприємство відповідає за водопровідні комунікації в місті.
Небезпека, то що можлива загазованість отруйними речовинами, газами, вихлопними газами, ну і газами, які знаходяться в землі і накопичуються там.
Чим ці гази небезпечні?
Викликають отруєння та задуху.
Чи можуть вони вибухнути?
Якщо рядом газопровод, можуть вибухнути.
Виконуючи такі роботи, додає Олександр Давидов, слід дотримуватись правил техніки безпеки.
Не лізти в незнайомі місця і незнайомі отвори, колодязі, і не знаючи составу воздушної среди. Це перше. Друге, звертатись до організацій, які можуть це проводити, які мають відповідну матеріально-технічну базу для контролю середовища. І персонал навчений. Третє, при будь-якому випадку не лізти зразу у колодязь, а чекати, поки він провітриться, або і звичайним путем, естественним, або принудительна вентиляція.
Андрій Міхеєв, Борис Майоров, Суспільне новини, Сумщина.